Сьогодні наш прес-брифінг присвячений такій тематиці, як старт ініціативи громадської «Підпису-ЄС в Чернігові». І з цього вона була спрямована на підтримку підписання угоди про асоціацію України з Європейським Союзом. Ми і сподіваємося, що й Чернігів вже як п'яте місто долучається до цієї ініціативи. Щодо мети підтримати нашу владу в намірі підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом, об'єднати людей і владу щодо підписання цього і показати, що всі ми єдині в нашому виборі в цьому питанні, і ми всі однодумці, і зацементувати вибір громадян на користь Європейського Союзу. Ініціаторами акції стали відомі журналісти, громадські діячі, активісти і представники громадських організацій, таких як «Ми європейці», Молодь Демократичного альянсу та Центр UA. Свою думку щодо цього питання прийшли виступити і представити свою думку, висловити відомі експерти, громадські діячі.